Його видали власні ж друзі. У столиці затримали сімнадцятирічного підлітка. Юнак проникав до шкільних роздягалень під час занять фізкультурою і нишпорив по учнівських шафах.
Когда я пришла, я обнаружила, что пропал телефон, ключи и была вырвана страница из дневника, там, где написан мой домашний адрес.
Юнак обійшов сім шкіл Оболонського району і збагатився на шість мобільних телефонів та один айпад. Поцупив також і кілька ключів від квартир. Втім, у школах намагалися усе тримати в таємниці, ба більше, навіть батьків просили нічого не розголошувати і не звертатися до міліції.
Меня в школе заверили, что это кто-то из своих, и даже не стоит куда-либо обращаться и, и бежать. Ну, как бы вера была все-таки, обратилась в милицию.
Ще навіть неповнолітній, а вже двічі судимий хлопець. І раніше мав слабкість до усіляких гаджетів. Юнак не один раз присвоював собі чужі телефони, музичні плеєри. За скоєні злочини він отримав півтора роки умовно. Проте навіть це не зупинило підлітка від наступної крадіжки.
У нас мало інформації було про місце проживання даної особи. Почали ми працювати і намагатися встановити коло спілкування даної особи. За допомогою цього нам були встановлені його друзі.
Хлопця затримали, наразі він вже зізнався у скоєному. Юному крадію світить до трьох років ув'язнення. І таких підлітків-злочинців в Україні немало. А крадіжки у школах – доволі розповсюджене явище. На перервах, у роздягальнях зникають телефони, гаманці та плеєри. Проте про такі крадіжки правоохоронці часто не знають. Кожна школа покриватиме своїх злодюжок і намагається провести власне розслідування, не залучаючи міліцію. Проте така ініціатива тільки грає на руку юним зловмисникам, переконані експерти.